Вітаю всіх! Алмази та їх значення у Майнкрафті дуже велике. Доволі часто через оновлення Майнкрафту міняли генерацію печери та розташування алмазів. Тому сьогодні я розкажу вам, як здобути сотні тисяч алмазів на усіх версіях Майнкрафту та про особливості різних версій. Однак спершу коротке пояснення. Отже, алмази ніколи не були самою рідкісною рудою у Майнкрафті, навіть не враховуючи незеріт, який займає це місце з 2020-го. Отже, перше місце по рідкості з руд – це смарагди. Але так, як алмази більш цінніші та використовуються у крафті незеритових речей, починаючи з версії 1.16, саме про алмази і піде мова у цьому відео. Я перевірив усі можливі способи і знайшов найкращі для кожної версії. Мені чесно стало дивно, чому я їх сам не використовував. Перш ніж почнеться головна частина відео, я б дуже хотів попросити вас підписатися на мій канал. Велика кількість людей дивляться мої відео без підписки, і це трохи сумно. Підписка для вас всього один клік, а для мене величезна мотивація створювати ще більше якісного контенту. Дякую кожному, хто підтримує. І так, перший спосіб – це звичайно копати тунелі по два блоки у висоту. Сам спосіб старий як Майнкрафт, і багато з вас так і роблять, але навіть в ньому є деякі нюанси. По-перше, визначаємося, де саме можна знайти алмази. До версії 1.18 їх можна було знайти, починаючи від 16-ї висоти і нижче. Але краще всього на висоті десь 15-12, бо нижче від цю висоту зростає ймовірність потрапити у лавове озеро. Якщо ви граєте на версії до 1.18, для вас це простий та ефективний спосіб, який підійде ідеально. Після переробки генерації світу версії 1.18 і в усіх подальших версіях алмази генеруються на висотах від мінус 50 до мінус 64. Та головне, чим нижча висота, тим більше шанс знайти алмази. Тому висота мінус 64 має бути найкращою висотою для майнингу. Проте це не так. Перший фактор – це бедрок, який буде заважати вам копати тунелі. Другий фактор – це лавові озера, які з'являються на висоті нижче за мінус 54. Враховуючи ці два фактори, у нас є два варіанти. Перший з них – це копати над висотою мінус 54. Там нас не буде зачіпати лава, але ефективність спадає через те, що на такій висоті менше алмазів. Другий варіант – копати над бедроком, а саме стати на висоту мінус 58. З одного боку ми можемо потрапити у лаву, з іншого боку, якщо бути обережним, то ви накопаєте більше алмазів.
Є ще одна дрібниця. Я раджу вам копати тунелі не через один блок, а через два. Це потрібно для того, щоб зачіпати ще більшу площу. Таким чином ми бачимо не 4 блоки, а 6. Існує інший спосіб, як копати тунелі. Це копати їх в один блок. Якщо копати у такий спосіб, ми бачимо не 8 блоків, а 5. Але ми зберігаємо міцність нашої кірки та економимо час. Але це ще не все. Коли ми копаємо тунелі в один блок, буває так, що ми не дістаємо до наступного блоку. У цей момент потрібно просто зробити поворот направо чи наліво, щоб знову діставати до блоків. Наступна рекомендація – це зробити собі якомога швидше дві кірки. Одна на шовковий дотик, інша на удачу. Ви запитаєте, для чого потрібно дві кірки? Відповідь доволі проста. Якщо добувати кіркою на удачу, то ваш інвентар буде швидко заповнюватися. Через це я раджу майнити руду нашою кіркою на шовковий дотик. Так ми економимо місце у нашому інвентарю. Потім ми вертаємося до нашого дому, будуємо догори колону із блоків і вже ламаємо її іншою кіркою на удачу. Цей спосіб займає більше часу, але ефективність значно зростає, тому саме у такий спосіб найефективніше майнити не тільки алмази, та ще й інші ресурси. Третій варіант – побудувати довгий бур на висоті мінус 53, який за допомогою TNT буде ламати перед вами блоки. Треба лише прибрати воду і гравій, які можуть зламати механізм. У цілому вам залишається тільки натискати кнопку і забирати всі алмази на вашому шляху. А так, цей спосіб скоріш підійде, якщо у вас є бажання побудувати щось під землею, і вам потрібно розчистити простір. Паралельно ви можете назбирати декілька алмазів. Тому я б не радив так запарюватися, до того ж є більш ефективні методи. Для версій менших ніж 1.18 підійдуть попередні варіанти, проте найефективніший метод, починаючи від 1.18, це обслідування великих печер особливою стратегією. Напевно, ви бачили, що на відкритих жилах алмазів вам попадається максимум 3 руди. Це пов'язано з тим, що всі жила, дотичні до повітря, завжди маленькі. Так прописано в коді гри. Тому нам потрібно знайти велику печеру з затопленою водою, підготувати зілля нічного бачення та шолом на вододихання. Таким чином ми обходимо всі перешкоди і здобуваємо бажані алмази. За час ви можете назбирати 7 стаків алмазів, тому цей метод я вважаю найефективнішим. Як саме майните ви алмази? Напишіть у коментарях. Якщо цей ролик вам був корисний, поставте лайк. Дякую всім, хто додивився до кінця. Бувайте!